Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня п'ятниці, тридцятого вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Система інформування населення від Державної служби надзвичайних ситуацій повністю готова до роботи. Із першого жовтня в Україні збільшать пенсії, проте не усім. Графічні рефлексії. В Коломиї відкрили виставку робіт художника та коваля зі Швеції. Отож про це та інше більш детально далі. Система інформування населення від Де Ес Ен Ес повністю готова до роботи. Нагадаємо, із сьомого до двадцять третього вересня по всій країні проходило тестування системи інформування населення про надзвичайні ситуації. Що тепер означатиме сповіщення від Державної служби надзвичайних ситуацій, про що попереджатимуть, заступник голови Де Ес Ен Ес України з питань цифрового розвитку Роман Примуш розповів у медіа-центрі «Україна Укрінформ».
Це будуть сповіщення, які будуть стосуватися безпосередньо загроз життю і здоров'ю людини. Ці сповіщення, е, хотів би наголосити, їх будуть відправляти органи влади на місцях. Це будуть військово-цивільні адміністрації, в подальшому обласні державні адміністрації після завершення військового стану. Е, ці сповіщення будуть стосуватися загроз, які можуть бути абсолютно мати різний характер. Це починаючи з небезпечних метеорологічних явищ, саме небезпечних, це не прогноз погоди, які можуть дійсно буревії, умовно кажучи, які ми нещодавно мали на Сумщині, або лісові пожежі, які ми минулого року мали в Чорнобильській зоні, або в Житомирській області, або це можуть бути хімічні загрози, якщо поруч з вами знаходиться, чи там поруч з мешканцем знаходиться хімічне підприємство, на якому стався аварія чи викид. Це можуть бути загрози раді... радіаційних викидів, зокрема населення, яке проживає в зоні спостереження тридцятикілометрової навколо атомних станцій. Це можуть бути, ну, абсолютно землетруси, тобто це абсолютно різноманітні загрози, тобто ця система дозволяє доволі гнучко реагувати на будь-які загрози для життя здоров'я людей. Це може бути евакуація, яка потрібно терміново здійснити в окремих територіях. Тобто ця система, її перевага в тому, що ми можемо локалізовано відправляти ці сповіщення, вибирати прямо дуже звужену територію, оповіщати от конкретно людей в цій території про те, що їм потрібно щось зробити. Ну, в подальшому інформація буде подаватися наступним чином. Це буде коротка інформація про те, що за загроза. І другий блок інформації – це інструкції щодо дій. Тобто тестування, воно мало по плану відбуватися трошки довше, але ми змогли досягнути того, що В середу, напередодні завершення тестування, ми вже отримали результат, який нас влаштовує. Тобто ми налаштували повністю центр, який відправляє сповіщення, він коректно працював. Налаштували спільно завдяки підтримці мобільних операторів їхні мережі, які повністю пропускали це сповіщення. Ну і побачили певну позитивну результативність в плані кількості абонентів, які отримують це сповіщення. В цілому, що стосується результативності, вже зараз можемо говорити, що на початку періоду тестування ми мали сорок один відсоток покриття абонентів, те, що ми маємо з наших опитувань, які ми проводили. Зараз вже система наприкінці тестування досягла шістдесят сім відсотків покриття, тобто це досить непоганий показник, як для системи, яку ми в швидкому такому режимі розгорнули. Ми будемо працювати над тим, щоб цей показник збільшувати. В більшості нам вдалося збільшити показники покриття за рахунок ефективного відлагодження роботи спільно з оператором мобільного зв'язку, тому що щоб всі базові станції передавали сигнал, щоб це максимально було покриття по всій Україні. І друге – це робота з постачальниками мобільних телефонів і смартфонів, які дозволяють приймати ці сповіщення. Ми дійсно змогли доналаштувати окремі моделі, щоб вони також приймали подібні сповіщення протягом певного періоду тестування. В деяких мобільних телефонах і смартфонах ці налаштування, вимкнення екстрених сповіщень, вони в стандартних налаштуваннях. Тобто в деяких, от через це люди могли не отримувати сповіщення. Ми відправляємо сигнал на базову станцію, а базова станція в автоматичному режимі усіх абонентів, які знаходяться в її мережі, сповіщає, відправляє це повідомлення цим людям. Ця система працює, коли є будь-який сигнал, навіть мінімальний мобільного зв'язку. Ми можемо говорити про в цілому успішність тестування і можемо продовжити роботу над повноцінним її впровадженням цієї системи. Залишаються недоліки, які стосуються два джі, тобто це кноп-, кнопкових телефонів, частина з них отримують, частина не отримують. Ми працюємо над тим, щоб це покриття збільшити. Зараз працюємо, також дивимося, як це працює по інших країнах, щоб і в нашу систему вдосконалити і вбудувати її в загальний механізм оповіщення.
Лише за добу прикарпатським поліцейським чотири рази пропонували хабарі водії-порушники. Зокрема, так вони хотіли відкупитися від адміністративної відповідальності. Тепер, окрім адміністративної відповідальності, керманичам загрожує ще й кримінальна. Такі факти задокументовані в Долинській, Калуській, Рожнятівській та Снятинській територіальних громадах. У всіх випадках для документування злочинів на місцях подій працювали слідчо-оперативні групи та співробітники Івано-Франківського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. Гроші вилучені, а на правопорушників складені адміністративні матеріали. За вказаними фактами слідчі територіальних підрозділів розпочали кримінальне провадження. За такі порушення передбачено до чотирьох років позбавлення волі.
Водія з ознаками наркотичного сп'яніння, що мав із собою імовірні наркотики, виявили прикарпатські патрульні. В Угорниках інспектори патрульної поліції зупинили автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Патрульні встановили, що водій не має посвідчення водія відповідної категорії. Під час спілкування із двадцятирічним водієм поліцейські помітили в останнього ознаки наркотичного сп'яніння. Пройти огляд на стан сп'яніння чоловік відмовився. Та і це ще не все. Інспектори провели поверхневу перевірку та виявили пакет з невідомою речовиною зеленого кольору, зовні схожою на наркотичну. Поліцейські громадянина затримали та викликали на місце слідчо-оперативну групу. Імовірні наркотики вилучено та направлено на експертне дослідження. На водія патрульні склали протокол. На одній із присадибних ділянок села Поляниця Надвірнянського району знайшли вибухонебезпечний предмет. Ним виявився артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Піротехніки Державної служби надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області знешкодили його. Із першого жовтня в Україні збільшать пенсії. Це стосується громадян, яким виповнилося сімдесят та сімдесят п'ять років. Про це телеканалу ен те ка розповіла керівниця сервісного центру Пенсійного фонду України Галина Григорчук. Далі її пряма мова.
З першого жовтня, незважаючи на воєнний стан, уряд як задекларував проведення перерахунків пенсії і в першу чергу для категорії наших громадян, пенсіонерів, які досягли віку сімдесяти років, сімдесят і сімдесят п'ять. Значить, з першого жовтня передбачено перерахунки для цієї категорії пенсіонерів, підвищення доплати складе в розмірі до триста гривень. Ну, крім того, ми знаємо, що у нас такі підвищення вже були передбачені з квітня двадцятого року для вісімдесятирічних осіб. Вони мали встановлену доплату в розмірі п'ятсот гривень. А з першого березня цього року після проведеної індексації цей розмір виплати склав п'ятсот сімдесят дев'ять гривень в підвищених розмірах. Також у нас з квітня, з жовтня, перепрошую, минулого року у нас мали підвищення доплату до пенсії особи, які досягли сімдесяти п'яти років. Їм була встановлена доплата в розмірі чотириста гривень. І також після першого березня цього року, після проведеної індексації, така доплата в них складає чотириста п'ятдесят шість гривень. Тобто ми дійшли до того, очікувала наша категорія громадян сімдесят сімдесят п'ять, і з першого жовтня вони теж будуть мати підвищені розміри пенсії, їм буде встановлено доплату в розмірі триста гривень. Я хочу звернути увагу на те, що наші одержувачі пенсій сімдесят і більше, категорія і далі вікова, які мають повний стаж, чоловіки тридцять п'ять, жінки тридцять років стажу, їхній розмір пенсійної виплати з першого жовтня цього року становитиме не менше трьох тисяч гривень. Але при цьому звертаю увагу, що особи, які досягли вісімдесяти років, і чоловіки мають двадцять п'ять років страхового стажу, жінки двадцять, їхній розмір пенсії становитиме не менше дві тисячі шістсот. Особи, яким сімдесят п'ять до вісімдесяти, котрі чоловіки теж мають двадцять п'ять років, жінки двадцять, розмір їхньої пенсійної виплати становитиме з першого жовтня не менше дві тисячі п'ятсот. Тобто ми бачимо, що все ж таки є прив'язка і розмір доплати, саме і розмір пенсії залежить від наявного страхового стажу у наших одержувачів пенсій. Оскільки у нас з дві тисячі вісімнадцятого року відбулися суттєві зміни в законодавстві і необхідний стаж у нас для визначення права збільшується. Крім того, все ж таки нормою закону передбачено, що повний стаж для чоловіків є тридцять п'ять років, для жінок тридцять років. Ну, тому і такі розміри пенсії, відповідно, будуть і залежать від наявного страхового стажу. сімдесятирічні особи, наші пенсіонери, котрі будуть мати менший стаж, як тридцять п'ять чоловіки, жінки тридцять, їм буде встановлено з першого жовтня доплату пропорційно з врахуванням страхового стажу.
Військові капелани передали авто бійцю сто двадцять восьмої бригади. Друзі Таліба звернулися до громадської організації з проханням терміново знайти транспортний засіб, адже його власна «Славута», котра вивозила поранених і доставляла їжу, воду та боєприпаси на позиції, була пошкоджена потужним вибухом. Волонтери із завданням впоралися. Деталі у наступному сюжеті.
Авто на передку довго не живуть. На цьому наголошують і військовослужбовці, і волонтери. Навіть якщо снаряд не влучає безпосередньо в транспортний засіб, вибухова хвиля і осколки здатні пошкодити його настільки, що він стає непридатним для пересування. Власне, так і трапилося зі Славутою двадцятидворічного Таліба. Коштів на нове авто військовослужбовець не мав, тому звернувся до військових капеланів.
Завжди капелани з воїнами. Сьогодні ми відправляємо маленького коника бойового, який вже воював і буде далі продовжувати боротьбу. Наші друзі тут зібрались, щоб і помолитись, і сказати, що перемога буде за нами. Ми дякуємо всім, хто допомагає. Дякуємо добродіям, дякуємо діточкам за малюнки, дякуємо підприємцям, дякуємо всім, хто допомагає коштами чи різними такими смаколиками. І віримо, що Господь кожному віддячить сторицею.
У зв'язку з загостренням ситуації на передовій авто передали, не завершивши збірку. Власник транспортного засобу погодився віддати Т чотири в зону проведення бойових дій, а кошти за неї отримати згодом, частинами, каже співзасновник ГО «Військові капелани» Друг Байко.
Ми виконали свою обіцянку перед бійцями сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, яку давали у Фейсбуку, і передаємо їм транспортний засіб. На жаль, збірка ще на нього не завершилася, але оскільки бойові дії тривають і вони не припиняються, ми домовилися з власником транспортного засобу про відтермінування платежів, і вона є актуальною і на даний момент продовжується. Просимо всіх активно приймати в тому участь. І коли буде вона завершена, ми Обов'язково скажемо в засобах масової інформації.
Юлія Марсіновська спеціально для телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.
Із першого жовтня до першого травня на транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності – ближнє світло фар, нагадують у поліції. Так, ваш автомобіль буде помітним для пішоходів та інших учасників дорожнього руху, а ще знизиться ризик потрапляння у дорожньо-транспортну пригоду. Із першого жовтня в Коломийській громаді вуличне освітлення включатимуть о п'ятій тридцять ранку. Увечері ліхтарі вимикатимуть о двадцять другій годині. Епоха аналогового телебачення на Івано-Франківщині майже завершилась. Про це повідомив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Івано-Франківській області Ігор Маслов. Локальне цифрове мовлення розпочали три прикарпатські телекомпанії: наш телеканал ен те ка, колеги зі Снятина та Івано-Франківський телеканал «Третя студія», повідомив Ігор Маслов.
В селі Дебеславці Коломийського району Івано-Франківської області розпочав роботу перший локальний мультиплекс. двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять першого року відбувся конкурс на локальне цифрове телевізійне мовлення, переможці якого в Дебеславцях компанія ен те ка з Коломиї, третя студія з Івано-Франківська і телестудія Снятин отримали право на мовлення на цій території. Першою телекомпанією, яка вийшла в ефір в цьому мультип-, в цьому локальному мультиплексі, стала коломийська компанія ен те ка. Незабаром ми очікуємо вихід в ефір Франківської третьої студії і Снятинського телебачення. В ефірі цих телекомпаній як програми власного виробництва, так і трансляції єдиного марафону. Як повідомляє оператор телекомунікацій локальних мультиплексів концерн ер те, протягом жовтня-листопада очікується початок роботи локальних мультиплексів в Івано-Франківську, в Калуші і в Надвірній. Це значно збільшить територію покриття цифрового сигналу на території Прикарпаття і завершить епоху аналогового телебачення на території Івано-Франківської області.
Графічні рефлексії в Коломиї відкрили виставку робіт художника та коваля зі Швеції Людвіга Одмана. Всі експонати на тему російсько-української війни. Як іноземець рефлексує на події в Україні, можна побачити у арт-галереї «Зодіак».
У шведського художника Людвіга Одмана особливі стосунки з Прикарпаттям. Тут він знайшов своє кохання, а ще має багато друзів-ковалів, розповідає мистецтвознавець Анатолій Звіжинський, який презентує виставку у Коломиї.
Цей художник і коваль, учасник декількох фестивалів ковальських в Івано-Франківську. І коли почалися події, які ми які переживає сьогодні наша країна, війна, З Московією він, так як в нього дружина з Івано-Франківська, якось дуже все це близько боляче переживав і таку своєрідну влаштовував собі терапію, малюючи певні шаржі на ті новини, які він бачив по телебаченню.
Спочатку Одман малював для самозаспокоєння, для нього це була свого роду арт-терапія. Згодом почав виставляти свої роботи в інстаграмі. У соцмережі його графічні рефлексії швидко знайшли поціновувачів та охочих придбати картини.
Це таке своєрідне відгукування, як в нас зараз на творче, на засилля інформації. Він, як людина, от, яка має певні таланти, в свій спосіб перетворює в сатиру ті новини, які з'являються в інтернеті, в телебаченні чи в інших засобах масової інформації.
Від початку російського вторгнення шведський художник створив чималу серію графічних реакцій на тему війни, з продажу яких зібрав кошти на добре оснащений автомобіль швидкої допомоги та подарував його Україні. Людвіг Одман продовжує творити. Всі свої роботи продає, а виручені кошти передає на потреби українців.
Виставка говорить про те, що ми не одні, про те, що нас підтримує світ, і, зокрема, художники в світі рефлексують на наші події, відгукуються, і це дуже важливо. Важливо те, що ці роботи всі благодійні підуть на підтримку наших Збройних сил України.
Цікаво тим, що іноземець, але переймається історією теперішнього нашого часу, нашої України. І, і саме цим цікаво. Цікаво те, що ем, він відчуває дуже тонко всю ситуацію і всю біль, яка на даний момент зараз є в нас на Україні. І запрошую всіх е, відвідати цю, по крайній мірі, подивитися ці роботи.
Загалом на виставці в арт-галереї «Зодіак» представлено сорок вісім графічних творів і кілька ковальських виробів Людвіга Одмана. Кожна графічна робота створена у тридцяти копіях. Всі охочі можуть придбати одну із них, цим самим підтримати зе ес у. У планах шведського художника надрукувати збірку малюнків, аби продовжити збір грошей на міжнародний благодійний проєкт «Ковалі без кордонів», який буде демонструвати єдність у підтримці протистояння України російській агресії.
четвертого жовтня у Музеї історії міста Коломиї відбудеться презентація книги поезії заслуженого працівника культури України Богдана Клапчука «Життя без виміру». Початок о п'ятнадцятій годині. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає, тож побачимося. Хай щастить і до зустрічі.